Пітьма – це можливість світити, світити серцем своїм. Труднощі – шанс проявити найкращих якостей стрім. Боротись з проблемами марно, вирішує їх прийняття. Ми можемо жити безхмарно, в довірі своїм відчуттям. Проблеми розтануть в любові, лиш серцем їх обійми. Любов на постійній основі, як сяйво душі прояви. Щастя не є володіння грошима чи цінним майном. Щастя – це щедре даріння, нам вживлена щедрість в геном. Богатство не те, що ти маєш, а що другим віддаєш. Все, що для себе тримаєш, ніколи не збережеш. Довіра серцю і Богу – цінний ресурс для життя. Маяк любові дорогу осяє в твоє майбуття.